В сім років Каріну батьки привели на корти. Тато дівчинки розповідає, що завжди знав, що його донька буде займатися тенісом. Про це мріяв ще тоді, коли мама Каріни була нею вагітна. Нині, коли дівчинка стала першою ракеткою України, не приховує радісних емоцій та гордості.
Она, конечно, боец на корте. Да, может, где-то она маленькая и тяжело, но а, так как она старается, то есть как она вылаживается на корте, то есть это ее точно.
Каріна Карпова не лише успішна в спорті, вона відмінниця і в загальноосвітній школі, все встигає. Каже, що саме заняття спортом виховало в ній дисципліну. Теніс для неї не просто захоплення, а справа майбутнього, бачить себе спортсменкою. Тренується шість разів в тиждень по півтори-дві години. Саме завдяки наполегливій праці, добре відпрацьованій техніці та правильному психологічному налаштуванню чернівчанка і виборола перше місце на чемпіонаті України серед тенісистів до дванадцяти років.
Я насолоджуюсь грою, коли граю. Також це переживання, відчуття радості, багато відчуттів, коли граєш.
Хтось у віці Каріни мріє про айфон чи планшет. Дівчинка ж мріє про перемогу збірної України з тенісу на чемпіонаті Європи. Пишається своєю вихованкою і тренер дівчинки, який готував спортсменку до чемпіонату.
Я вважаю, що це невеличкий подвиг для Чернівців, тому що в Україні дуже багато клубів, які набагато кращі, ну не маю на увазі кращі, а багатші, ніж ми. Учасників майже було тридцять два учасника, основна сітка, плюс там кваліфікаційні змагання двадцять чоловік. І наша дівчинка виграє з Чернівців, то це велика радість і задоволення, звісно. Ну, а який тренер не мріє, щоб їхні учні перемагали на змаганнях і вигравали.
Скажу, що трошки несподівано, але все-таки ми очікували, що вона досягне такого успіху. Ми чекали цього досить довго. Вона досить довго була другою в Україні і нарешті вона вже стала першою. Тобто на даний момент вона найсильніша дівчинка до дванадцяти років серед всіх українських тенісисток.
Зараз юна спортсменка готується до чергових змагань, їде до Білорусі. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.